Шалом, це Славко. Ну, доки дурні тішаться бакалією, я б сказав так, переіначив це слово. От бачите, цей дуже вдалий набіг наш, але подивіться на перспективи фронту всього. От я вам так покажу це все. От яке велике значення він має в перспективах всього фронту. Це от ділянки червоної їхньої ініціативи, синьої це там, де наша ініціатива, можливо. От бачите, отакий вплив це має. Ну, ясно, що ми парируємо дії в центрі, загрозою на флангах, але справа не в тому, розумієте, справа не в тому, скільки СОБРа уб'ють, це для людей простих, для посполитих, а люди розумні мають зацікавитися оцією от статтею «Перспективи забезпечення воєнної кампанії 23-го року. Український підхід». Написали її Залужний та Забродський, власне, дали їм на підпис. Стаття дуже розумна, але якщо такий розумний текст люди підписують, то я знаю, як генерали підписують, я сам для них писав, я знаю, що вони в кожну розумну думку, якщо генерал дурний, то він і статтю робить більш дурнішою, зрозумілою для себе. А якщо тут багато розумних слів і підписана вона цими людьми, Залужним та Забродським, отут от, то означає, що це люди розумні. Про що воно тут йдеться в першій частині про все, про що ми з вами говорили, описується ситуація українська. Ну, стаття дуже цікава, але дещо застаріла. Розумієте, вона вийшла 7-го до цього наступу на півдні і, власне, становить підставу для того, щоб я розповів про те, що просила Ася. Ася вбачає якийсь конфлікт між вищим та державним та воєнним керівництвом. Ясно, що він є, цей конфлікт, але щоб говорити про нього, про те, як наше вище державне керівництво в особі Зеленського шпинало наших полководів до наступу, хоча і недостатніми силами, змушувало їх до наступу, попри всю генеральську обережність, то мені була потрібна інфа. От нарешті ця інфа є, вони самі себе видали. Стаття трохи застаріла, але не важливо. Розумієте, є тут, певно, сліди літературних негрів, сліди офіціозів, принаймні прийдешній рік. Єдине, що мені кинулося в очі, от з таких от розвідницьких речей, це використання поняття «прийдешній рік», як у всіх наших офіціозних державних документах. Ніхто ж не каже, що рік це ж наступні, прийдешні це грядущі, а 23-й ніяк же ж не грядущі. Чому там грянуть? Та ось тут контекст не той, але це офіціоз, у нас так пишуть, ясно, що редактор правив відповідно до офіційного тексту того, хто написав. Але текст цікавий. Вони вказують абсолютно правильно напрями загрози, напрями ворожої активності, напрями оперативних дій Росії. Вони вам всі, в принципі, відомі. Це загроза Запоріжжю, Кривому Рогу. Ось вона, Запоріжжя, Кривому Рогу. Через плацдарм на правобережжі, через позиції на півдні, в тому числі загроза тут є Як вона у нас тепер? Південноукраїнська АЕС, ви знаєте, за Миколаєвом це ключова зараз, згідно офіційної позиції, це ключова станція в забезпеченні нас енергією на наступний рік, і тому це плацдарм становив. Ну, ясно, для чого це все писалось, це мотивування наступу, контрнаступу на півдні. Це дуже цікаво, все, в принципі, правильно, абсолютно азбучно викладено. Я вам всім раджу ознайомитися з цією статтею. І далі йдуть перспективи кампанії 23-го року, як її бачать наші полководи. А те, що обидва полководи розумні, ви вже знаєте, за Залужного ви знаєте, за Забродського ви знаєте. Достатньо мала людина, прославився рейдом 2014 року, має освіту, ну, за геноцидник, як його вже росіяни подали під суд. Ну, виглядає, що це людина рішуча, компетентна, і цей документ підписаний ним, в принципі, з розумінням того, що він підписував. До чого зводиться позиція наших генералів? Щоби контратакувати нам 23-го року, вони вбачають ціллю політичної активності війни, політичною ціллю війни опанування Криму, ну це ясно, і наше державне керівництво про це говорить, і наше суспільство говорить про опанування Криму, на що наші генерали абсолютно серйозно опанують ці можливості. Вони кажуть, ну вони ж знають ситуацію, ясно, що трохи її згущують, але треба 10-20 бригад, щоб провести таку операцію на півдні. Ми вже за неї багато чого розказували, я не повторююся, тому що, в принципі, в статті сказано ті самі очевидні оперативні речі, стратегічні, які були зрозумілі, які я викладав в багатьох передачах. Це передача для підготованого глядача. Я вибачаюся перед тими, хто зараз перше це дивиться. І оці 10-20 бригад, вони вважають, мають бути озброєні не рештками радянської зброї, а новою західною зброєю, і тільки тоді можна кинути, буде два оперативно-стратегічних командування. Ну ясно, розгрузити команду, два оперативно-стратегічних командування, ну, бачають. І можна провести операцію з двох напрямків на Крим, що вимагатиме від 10 до 20 механізованих бригад, себто це велика кількість, це до, в принципі, коло тисячі танків. Ясно, що Захід нам і 600 танків не дав, зараз 300. Для чого такі вимоги і ще й західної зброї? Це вказує на те, що натякає на неможливість відновлення нами ВПК і неможливість виготовлення на нашому ВКП, хоч ВПК старого артилерійського стрільна. Я б радив вам всім подивитися у мене в Фейсбуці, зараз воно поки загрузиться. Статистика, вона, правда, ворожа, російська, щодо того, яка кількість артилерійського стрільна була нам передана. Воно дуже велика кількість.
І коли вже стільки нам, 1,5 мільйона вони вказують одиниць артилерійського стрільна, потужна допомога військова. Ну, зараз ми ще поговоримо за плани розгортання післявоєнного українських збройних сил. То що мені тільки тут не кидають ці уроди? Їм, ну, для них ясно, для них це така перемога. Холєра, вони ось. Ось прекрасна таблиця. Раджу вам всім її у мене ознайомитися. Ось. Артилерійське стрільно в цілому. 1,5 мільйона одиниць артилерійського стрільна нам було передано. Мільйон стрільно передали американці, тому що і менших калібрів, 39 тисяч поляків. Тут дуже цікава таблиця. І ясно, що в таких масштабах нас забезпечувати не будуть для проведення цієї операції. І далі цілком слушно наші генерали кажуть, що якщо ми опануємо Крим, росіяни перенесуть своє угрупування на Кубань і зможуть загрожувати нам тут з Єйська, з напрямку Єйська. Це нічого, в принципі, не вирішує з їхньої генеральської точки зору. Друга можливість, на якої вони радять нам зосередитися, це зменшити диспропорцію в засобах враження, в глибині засобу враження. Оскільки Україна має 100-кілометрові тактичні ракети, противник вражає десь нас на 1000, на 1500 кілометрів. Вони кажуть, що треба вимагати від Заходу більш далекобійних ракет і наносити точкові удари по території Росії, вони кажуть, по окупованих територіях, для того, щоб зробити війну некомфортною. І перспективою такої ескалації обміну ударами, в принципі, вони доходять до очевидного, до розумного. Вже нарешті і Залужний з Забродським заговорили про обмежену ядерну війну з участю країн НАТО, країн, котрі володіють ядерною зброєю. Це позитивна думка, це нарешті пряма думка генералів, що конфлікт з обмеженим застосуванням ядерної зброї є перспективним. В це треба вірити, цього треба сподіватися, бо це єдина перспектива виходу. Цікаво, що генерали не натякають і правильно в межах власної компетенції на пошук якихось політичних рішень. За політичні рішення нам говорив Ердоган в Сербії, що треба домовлятися на якихось, очевидь, невигодних для нас умовах, тому що подальше озброєння України не приведе до зміни стратегічної ситуації. Про що це говорить? Що генерали обережні і ясно, що оцей от військовий, ясно, що цей от військово абсолютно малозабезпечений наступ військовий. Ну, то, що ми мали на Балаклії, це набіг, це класичний набіг, це блискучий набіг, в принципі, це набіг, який прославить цю війну, і це як Набігів в війні громадянських, але ж і наслідки в нього будуть, мабуть, як у набіга. Ну, візьмуть вони під вогневий контроль дорогу на Куп'янськ. Ну, побачимо, ясно, що це розвантажить на фланг, але не забувайте, що тут оці операції на Сході, це та сама проблема, за яку багато разів вам казав, що тут in Raum verlegen, це все можна безкінечно переносити в простір, ці операції. Тут рокад ще буде не одна рокада, розумієте, Гітлер дійшов до Сталінграду цим шляхом і нічого стратегічного для себе не вимутив. Ніяких його успішні операцій, ніякої стратегічної вигоди йому аж до Сталінграду не принесли. Так що і ми маємо. Ясно, що нам розгружити для нас Ізюм, розгружити напрям на Ізюм, це вже великий успіх в масштабах оцих от наших операцій загроженої південної, північної ділянки нашого східного фронту. Це ж вони вказують, синя – це де наша ініціатива, червона – де їхня. Для нас це успіх, але не переймаємося ним. Розумієте, успіх в знищенні оцього великого групування. Ми на значний час, якщо нанесемо удар і знищимо хоч би більшу частину цього угрупування, ми отримаємо собі передишку, Росія отримає серйозний удар. Але яке це все має значення щодо подальших перспектив виграшу війни, дуже віддалене. І тому те, що от американці зараз протягом 5 років після закінчення війни збираються формувати наші збройні сили, балансувати їх, як вони вважають. Слухайте, як він грузиться повільно зараз. Як вони вважають, це нам буде потрібно, це вказує, що те нами будуть воювати і далі. В принципі, слухайте, скільки всякої ідеологічної дурні замість якоїсь оперативної інформації і плану. Все-таки важко з нашим народом. От, це дуже розумна публікація, бо я її перехопив. Програма має відповісти на питання про те, який напрямок розвитку може бути запропонований Збройним силам України і з чого з погляду військового відомства США Україна має досягти в середньостроковій та довгостроковій перспективі. Крім періоду нинішньої війни, яка, як очікується, затягнеться, США також розраховують програму на щонайменше найближчі 5 років після закінчення воєнних дій. За словами одного з чиновників, може йтися про визначення бажаного балансу наступальних та оборонних можливостей, необхідного ступеня маневреності, вибору основних стратегій залежно від сил, які будуть обрані Україною для її збройних сил. Ну, це такий ритуальний додаток. Ось, так що нами продовжать воювати, достатньої кількості озброєнь нам не дадуть, і тут важить оця політична воля. Я знаю, що ви всі не любите Зеленського, і мене будуть критикувати, і в мене будуть втрати, мабуть, в моїх любих глядачах. Але скажу, що саме політична воля державного керівництва, яка примушує генералів проводити не самі успішні, не самі забезпечені операції. Я ж вам розказував приклад, що забезпечував, забезпечував Куропаткін наступ Північного фронту, а потім все це закінчилось за одну ніч.
Так от, політичний тиск на вище державне керівництво, тиск вищого державного керівництва, я вибачаюсь, трохи хворий, на вище військове, він необхідний, він постійний. Критикували за це Черчилля, критикували за це Рузвельта, критикували за це Сталіна, критикували за це Гітлера, критикують за це Зеленського. Але тиснути на генералів потрібно, вимагати від них операції потрібно. А щодо можливості досягти, оце вони pointer операції, ну вони кажуть, центр операції, використовують англомовне тлумачення Клаузевіца. Ми візьмемо французьке більше, ближче до оригіналу, pointer, що може бути pointer центром прикладання наших зусиль, це руйнування запілля противника. Росію неможливо перемогти, доки ми не розірвемо її на національні, на етнічні, територіальні угрупування. Поки ми, прямо сказати, не будемо впливати ефективно, масивно, безстидно на мусульман Росії, забезпечувати всіх мусульман всім, чим вони попросять, незважаючи на низьку ефективність такої військової і політичної допомоги, то результатів в війні не буде. Ми маємо підпалити Росію зсередині. Це робив Акасі 1905 року, йому це майже вдалося. Це зробили німці 17-го року, це їм вдалося. Це хотів зробити Гітлер, ну але він почав війну пізніше. Якби він це зробив 37-го, совок би розвалився. Американці цього не хотіли зробити по війні і дотримали до того, що імперію зла скоро очолить Кадиров. Кадиров, бай.
Можно я скажу свою женскую думку? Ну, статьи Залужного, Бродского, это все хорошо.
Забродского.
Но в жизни все получается так, как получается. Есть еще высшие силы, которые все расставят так, как должно быть.
Через волю.
Я думаю, Украина победит, потому что ее выбрали.
Да. Да. Волонтеса.